Понівечені будівлі, деякі без стін, з вибитими вікнами та дверима. Так виглядають помешкання жителів Тернопільщини після падіння уламків російських ракет у травні дві тисячі двадцять третього року. Тоді потужний вибух сколихнув чимало сіл, познімав дахи, а на людей буквально падали стіни.
П'ятій годині ранку ми почули дуже сильний вибух. Ми не могли п'ята година ранку зрозуміти, що відбувається. Всі повискакували, моя дача дуже далеко від, від вибуху, але так було чути, що і почали, ми почули моїх сусідів, вікна почали вилітати. Зі шклом, зі всім повилітали всі вікна.
Хоча її помешкання не постраждало, проте інші власники майже одразу самотужки розпочали відновлювати знищені ворогом будинки.
Ну і помаленьку люди собі от деякі дачі повідновлювали, вікна майже шкла і там терсоплити давали, вистачило людям. Ну, а кого немає, ті дачі так і залишилися.
Чи чули ви про компенсацію, яка зараз держава виплачує?
Не, не знаю я за компенсацію. Знаю, що мали там Комаровським дати, дати компенсацію.
Адже епіцентр вибуху – саме подвір'я пана Йосипа. Тоді ж наші журналісти спілкувались з постраждалим.
Проснувся я від того, що почала щекатурка на мене летіти. І я бігом накрився ковдрою.
Он дверей вже ззаді вас нема, так?
Та нема, то мені виходити було не тяжко, бо дверей ніяких нема, ні того, ні того.
Подвір'я чоловіка було не впізнати, а город, на якому він роками збирав урожай – суцільна вирва. Довкола розкидані цегла і штукатурка.
Другого поверху вже бачимо, у вас немає, так?
Не, там мансарда була, знесло все, де що було. Люк був до підвалу закритий. А ви його бачите, як що. Відкрило його, двері виламало, холодильник відкритий. Треба було знайти телефон. Телефон був на столі, злетів під ліжко аж.
Проте навіть сьогодні дача пана Йосипа все ще нагадування про терор Росії проти українців. Тут, як і в інших зруйнованих будинках, працювала спеціальна комісія, оцінювала збитки.
День видався насичений, тому що е, реагували всі служби. Ем, і мається на увазі, що після того почалося працювати наша, як Гаївська громада, ми сформували комісію, яка проходила по всіх пострадалих дачах і складала списки, наскільки яка дача була пошкоджена. На основі цього ми виділяли і матеріальну, і фінансову допомогу. Також були підключені сюди волонтерські групи, які поприїжджали і надавали плівку для швидкого перекриття, щоб не замукали дачі.
Та відновлювати руйнування будинків має держава в рамках послуги «Є відновлення». Але вона лише для тих, хто проживав в домі, який зруйнували чи пошкодили.
Щоб отримати компенсацію, треба через застосунок «Дія» подати заявку.
Протягом цього часу до нас було подано двадцять п'ять заяв через відповідний реєстр, і з них шість заяв вже опрацьовано. Фактично на сьогоднішній день чотири, по чотирьох заявах люди вже отримали компенсацію. Це майже чотириста сорок вісім тисяч гривень. Дві заяви знаходяться ще в процесі розгляду.
У сільській раді розповідають, виїжджали на місця руйнувань упродовж трьох днів і склали п'ятдесят один акт. Так зафіксували усі пошкодження. І тепер, коли надходить заява, виїжджають на місце повторно і звіряють ушкодження.
Це є постанова Кабінету міністрів України, там, де передбачено згідно методики, скільки за які е, пошкодження нараховується сума, сума коштів. Наприклад, там за вибите вікно, за пошкоджені двері, за пошкоджений дах. І відповідно по цій методиці нараховується загальна сума пошкодження.
Максимальна сума компенсації – двісті тисяч гривень. Витратити гроші можна на будматеріали або оплату підрядникам. І використати їх можна протягом дванадцяти місяців. Скористались послугою з відшкодування і жителі Чорткова, житло яких постраждало ще у дві тисячі двадцять другому році. Тоді комісія зафіксувала двісті шістдесят дев'ять пошкоджених об'єктів.
До нас надійшло двадцять заяв через портал «Дія». Тільки п'ятнадцять там ми задовільнили, а ті п'ять людей, які ми коли прийшли на місце, ну, зайшли до них в помешкання, то вони вже все відновили. Тобто ми прийшли, а роботи всі відновлені. І згідно постанови ми по пошкодженому майну ми не маємо права їм нарахувати компенсацію.
Тобто, коли людина за власний кошт вже відремонтувала приміщення, то повернути гроші за цією програмою не зможе. Що важливо, в рамках послуги «Є відновлення» держава компенсує ушкодження тільки для житлових будинків, а не підприємствам. Загалом схвалили вже дев'ятнадцять заявок жителів Тернопільщини про пошкоджене майно. За результатами призначено компенсації на загальну суму понад два мільйони гривень.